Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Сьогодні про стан справ в тій області, де мають народжуватися рішення для сільського господарства, безпосередньо для тої ситуації, яка сьогодні склалася на, скажімо, ну, на теренах України і не тільки України в сільському господарстві з зміною клімату. Що я сьогодні спостерігаю? Там, де мають генеруватися рішення, там я бачу, скажімо, безсистемність і відсутність розуміння, не говорячи вже про те, що там немає рішень. В такому середовищі рішення народитися не можуть. Рішення, я маю на увазі, це знання, які б дали можливість в цій ситуації діяти правильно. Про що я? Значить, спостерігаючи за заявами, які останнім часом є в мережі, це, наприклад, проголошення стратегією біометод боротьби з наслідками, не робота з причиною, да, а це ліквідація наслідків, робота з наслідками біометодом, уже не хімією, а біометодом. З одного боку. З іншої сторони, на сьогоднішній день заявляють про те, що абіотичні фактори, я зараз поясню, що це таке. Абіотичні фактори на 60% впливають на врожай, а біотичні на 40%. Хоча ще вчора говорилося, що це навпаки. Абіотичні – це те, що стосується так званого, як це трактується наукою, неживого світу. Тобто це земля, це клімат, тобто тепло, кількість опадів, сонячна інсталяція, температура і так далі. А біотичні – це все те, що стосується живих організмів. Про що я? З одного боку, стратегія – працюємо біометодом, тобто біометодом працюємо з біотичними факторами. З іншого боку, ми заявляємо, що ці біотичні фактори тільки на 40% впливають на, скажімо, сьогоднішній день на ефективність поля або врожаю. Тобто системності там немає, а значить немає усвідомленості причини і наслідку.
Що на сьогоднішній день потрібно конкретному виробничнику? Виробничнику потрібні рішення. А що таке рішення? Рішення – це знання, які підтверджені практикою. Тобто вони і стають знаннями тоді, коли підтверджуються практикою і працюють в реальних виробничих умовах. Що таке оця стратегія, про яку я сказав, або оце ділення там біотичних і абіотичних факторів? Це гіпотези. Тобто на сьогоднішній день, там, де мають генеруватися рішення, там на сьогоднішній день тільки видвигаються гіпотези. Чому я так впевнено про це заявляю? Тому що я ці гіпотези, скажімо, видвигав сам собі більше 20 років тому. І потім йшов по цих гіпотезах, випробовував їх. І на сьогоднішній день в мене є рішення, конкретні рішення, тобто знання, які пройшли випробовування практикою, випробовування часом. Мені дуже прикро, що на сьогоднішній день ті місця, де мають генеруватися рішення, знаходяться на рівні мислення, тому що те, що озвучується, це свідчить про рівень мислення. Да? І цей рівень мислення на сьогоднішній день відповідає тільки думкам або гіпотезам. І, на жаль, немає практичних рішень. Отака ситуація. Вона абсолютно об'єктивна, вона не є погана чи хороша, вона є такою. Хто усвідомлює, про що я говорю, потрібно взяти до уваги, хто на сьогоднішній день потрібен виробничнику, хто на сьогоднішній день потрібен центру прийняття рішень, тим, хто працює на землі, і де шукати ці рішення, або де їх не шукати. Це теж дуже важливо, щоб не витрачати час і ресурси, те, щоб самому апробовувати чиїсь гіпотези за власний рахунок. Тепер я скажу стосовно стратегії, що є стратегічним. І це, знову-таки, на основі моїх знань, тобто на основі практичного досвіду, який на сьогоднішній день доведений до рішень, конкретних практичних рішень або технологій, як це трактується на сьогоднішній день, як ми звикли, більшість звикла це трактувати. Стратегією в сільському господарстві є рух В напрямку екології, а не економіки. Подивіться, як рух до економіки, до чого він призвів на сьогоднішній день. До того, що всі технології, які йшли в сторону економіки, ефективності, на сьогоднішній день просто обнуляються. І вже обнулені на півдні. І цей рух продовжує на півдні і на сході, там, де просто немає опадів тоді, коли вони потрібні, і їх багато тоді, коли вони не потрібні. Тобто стратегією є рух до екології, а не економіки. І саме цей рух до екології в результаті і дає економіку. Хто зрозумів, дякую. Хто не зрозумів, дякую, що дослухали до кінця. На все найкраще. Справедливої перемоги нам всім.